Добрий день, мої маленькі художники! Сьогодні продовжуємо працювати над темою осінь. Зараз на вулиці дуже багато листочків, ми намалюємо сьогодні теж листочок. Для цього нам потрібна наша долонька. Ми обводимо олівчиком долоньку, тільки не обводимо самий високий пальчик, залишаємо його необведеним. І робимо гостренький край. Обводимо гарненько, щоб було видно листочок, і робимо ось такий кінчик. В нас виходить листочок ось такої неправильної форми. Ми гарненько-гарненько його промальовуємо і малюємо серединку нашому листочку. Ось ці прожилочки, які є на кожному листочку з дерева. Ми малюємо прожилочки. Розфарбовувати сьогодні будемо олівцями і фломастерами. Наш фон позаду листочка ми розділимо трьома лініями. Одна лінія буде вертикальна, горизонтальна і дві лінії навхрест. Ось так, як на малюночку показано. Після цього ми наведемо чорним або коричневим, або синім, або зеленим кольором весь малюночок, всі лінії, які ми намалювали з вами простим олівцем, ми наведемо фломастером. Додатково я розділяю наші на листочку реберця іще лініями. Ви можете не розділяти. Так само розділяємо, наводимо наш фон, риски, якими ми розділили задній фон, наводимо фломастером. Тепер різнокольоровими олівцями розфарбовуємо наше тло позаду листочка. Тобто кожен елемент, кожен фрагмент буде мати свій колір. У мене це фіолетовий, у мене це салатний, у мене це синій, переважно холодні кольори. Холодні – це ті, що наближені до синього, до льоду. Так ми з вами говорили. Чому холодні? Бо лід холодний і кольори теж фіолетовий, блакитний, які у вас є. А листочок починаємо розфарбовувати вже в теплі кольори, кольори, які близькі до кольору вогню. Ми з вами говорили, що вогонь він не просто червоний, там є багато кольорів – жовтий, помаранчевий, Різні-різні кольори можуть бути у вогні, якщо гарненько послідкувати за вогнем. І всі розділені частиночки нашого листочка ми зафарбовуємо в різні кольори. Беремо помаранчевий колір і кілька секторів зафарбовуємо помаранчевим. Потім беремо червоний і замальовуємо кілька секторів червоним. І так далі. Обираєте, які у вас в наборі є кольори. Ось у мене рожевий є. У мене двохсторонній олівчик, тому я кілька секторів однією стороною олівця розфарбовую, перевертаю олівець і кілька частиночок зафарбовую іншою стороною. Працюйте охайно, щоб не залишалося білих плям. Тобто дуже густенько-густенько зафарбовуємо наш листочок, щоб білого кольору майже не було видно. Старайтеся, це нелегко, але не поспішайте, кожну частиночку одна за одною гарненько промальовуйте. Не виходьте за контур. Старайтеся не виходити за контури, ті, що у вас є на листочку. Ось таким чином я розфарбувала. Далі беремо фломастери і починаємо наш фон прикрашати візеруночками, орнаментами. Ось на жовтому я взяла зелений фломастер і намалювала просто ось такі рисочки. Це не складно, так? І не тільки на салатному, а ще і ось на світло-зеленому також намалювала рисочки. Далі змінюю колір, беру ось такий сірий, майже чорний колір, і на синьому малюю кружечки. Далі беру ось такий вишневий колір і малюю хвильки. Тобто ви бачите, що на всіх частиночках я намалювала різні-різні візеруночки, простенькі кола, рисочки, хвильки і крапочки. І в кінці беру і обводжу свій листочок товстою лінією чорного фломастера, щоб він був яскравіший і чіткіший. Ось такий красивий яскравий листочок у нас виходить. Ви можете вже зупинитися, а можете взяти чорний фломастер і намалювати ось такі смужечки нашому листочкові, що зробить наш листочок ще гарнішим.